Житель масиву Лівобережний 3 пан Олександр розповідає, в районі вулиці генерала Захарченка не було бюветів від початку заснування масиву.
Не было, тут не было никогда колонки. А сейчас сделали хорошо, потому что последнее время что-то у нас с завидной постоянностью вода пропадает.
Досвід війни в таких містах, як Маріуполь та Харків, показав необхідність облаштувати свердловини.
Мій округ Індустріальний Самарський район Дніпра. Ми почали цей проєкт з жилмасиву Лівобережний 3. Ми запитали людей, де б їм було б зручно. Порадилися з жителями, порадилися з головами ОСББ навколишніх будинків і знайшли те місце, яке більш-менш задовольняє тих, хто там живе навколо.
Свердловину пробурили, її глибина 20 метрів. Встановили антивандальне захищення. Пліткою облаштували майданчик. Перші проби води вже віддали на експертизу. За протоколом мікробіологічна лабораторія надала висновок.
Дослідження проведено лабораторією Дніпропетровського обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ України. Вода за хімічним складом придатна до вживання, а за біологічним є відхилення, які відносять її не до питної, а до технічної. Проте ці біологічні елементи можна нейтралізувати кип'ятінням.
Зрозуміло, що Дніпро – це не Трускавець і не Моршин, тому навряд чи у нас під ногами тече якась кристально чиста вода, але принаймні технічну воду можна взяти і її використати принаймні в побутових цілях.
Свердловина у сквері на вулиці генерала Захарченка – перший об'єкт проєкту з облаштування колонок на лівому березі. Жителі масиву одразу почали нею користуватися.
Очень удобно, очень вовремя в связи с нашей сегодняшней ситуацией.
Да, неизвестно, что дальше будет. Это большое спасибо, конечно, нашему депутату.
Я уже в 2014 году, уехав из Донецка и живя в Покровске, прожил 2 месяца без воды. Не унываем, конечно. Когда, ну, у нас ребята за нас воюют на передовой, а мы тут унывать будем ни в коем случае.
Зараз ведуться роботи по бурінню свердловин і облаштуванню колонок ще за трьома адресами – на вулиці Міхновського, Усенка і в районі 147-ї школи. До робіт народний депутат Дмитро Кисилевський залучав фінанси меценатів. Об'єкт, що на генерала Захарченка, перебуває під охороною найближчого ОСББ. Якщо цей досвід облаштування свердловин буде успішним, їх зроблять і в інших мікрорайонах лівого берега. Олена Городецька, Стас Сторожук, новини 11 каналу.